Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. На перекус буду зараз готувати млинці. У мене є перетерта полуниця заморожена, захотілося млинчиків. Але згадала, що на сніданок в мене була каша з вівсяних висівок, тому вже млинчики з висівками не буду робити, а зроблю їх із льняною клітковиною. Будуть шоколадні млинчики без шоколаду. Беру одне яйце, додаю трішки солі і цукрозамінник. У мене солодка стевія, пів чайної ложки. Оскільки полуниця в мене без цукру, тому млинчики зроблю солодкі. Так, все перемішую. Додаю 30 мл молока. І для початку додам 30 мл води, але клітковина набухає, і тоді буду дивитися по консистенції. Додаю 15 грам клітковини з насіння льону і перемішую. Клітковина сильно набухає, як я вже і сказала, додала 30 мл спочатку води, а потім ще 45. Загальна кількість води в мене вийшла 75 мл. Все перемішую і жаримо млинчики. Змащую сковорідку олією і випікаємо млинці.
У мене вийшло 4 млинчика і їх вага рівно 100 грам. Кава на перекус вже готова. 220 грам натуральної кави і 30 мл молока. Цю калорійність я рахую у програмі SIT 30. І додаю полуницю, джем із замороженої полуниці 50 грам. Ось такий смачний і корисний перекус буде у мене сьогодні. Його калорійність 219 калорій. Худнемо разом смачно!